Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я власниця туристичного агентства та школи туризму кей ен Travel. Я зараз хочу вам засняти, показати ще один готельчик, який знаходиться на пляжі Клеопатри в центрі Аланії. Ось він за мною. Е, до речі, прошу не плутати, є Kahya п'ять зірочок, а є чотири зірочки. чотири зірки, він знаходиться у нас в центрі Аланії, тому що іноді, буває, люди можуть подивитися п'ятерочку, а це зовсім інша локація, це зовсім інший готель. Тому, будь ласка, не забувайте про це. І запрошую вас подивитися цей огляд разом зі мною. Пішли? Так, зараз хочу вам показати номер стандарт. Дивіться, яка тут система. Натискаєте на ось цю кнопочку. Тут світиться у нас, що потрібно поприбирати номер. Ось ця кнопочка з червоним, те, що нас турбувати не треба. Зараз вимикаємо і йдемо дивитися, як виглядає тут номер. Номер у нас стандарт, повторюю, рушничок. Ось у нас тут фен є, всякі такі милка також є. Тепер тут дозатор у нас стоїть, рушнички, тут додатково у нас, якщо потрібно, якщо комусь холодно буде, а, сейф. Далі ось такий у нас чайний набір чайничок, тапці, телевізор. І ось така у нас кімната. А зараз вам покажу, який тут у нас вид з балкона, але тут великий такий момент, те, що тут є два блока, і потрібно розуміти, що вид тут може змінюватись. Я спеціально не вибирала номер з видом на море для того, щоб показати, які вони номери тут взагалі можуть бути. Щоб не було такого, знаєте, що приїхали, ой, думаю, що в мене буде номер, номер з видом на море, а в результаті, наприклад, замовили стандартний номер і вид якийсь інший, розчарування. Ні. Тут головне локація, і про це треба пам'ятати, а якщо хочете номер з видом на море, то його потрібно окремо замовляти. Так, дивіться, тут у нас зона міні-клубу, а ось тут у нас уже а, головний ресторан. Він зараз, звичайно, що зачинений, от, але тут дуже багато столиків вистачає, і ось тут я його вам ще покажу трішечки пізніше. Так, дивіться, ще показую те, що у нас тут е, є ось такий фітнес-зал. Це дуже важливо, хто приїжджає, так як в готелі дуже багато відпочиває європейців і багато сюди приїжджає спортсменів, то це також дуже важлива складова. І я, як людина, ходить в зал, можу сказати, що дуже класно, класної якості ці тренажери, і тут дуже чистенько. Я обіцяла повернутися до головного ресторану, показати, як він там виглядає, і зараз ми це з вами зробимо. Тут зараз це все готують всі страви, тому довго затримуватись не будемо.
Дуже смачно пахне. Особливість цього готелю в тому, те, що у нас тут кожного дня якась своя спеціалізована кухня. І от сьогодні, коли я прийшла, у них день і... Kolay gelsin. Merhaba. Як на відео сподобалося, запах, боже, ну як це передати? Так, і тепер по готелю. Це блок Б, і перша лінія у нас блок А. Ось така у нас тут територія, басейн, басейн для дорослих, і там є частинка для діток, маленький аквапарк. І тут же є якраз зона, зараз її покажу, де у нас а, проходить вечірня анімація. Але все по порядочку. Ось тут у нас зона, ось тут у нас маленький басейн для малюків-малюків. А, аквапарк у нас працює по годинам. І зараз давайте пройдемо, покажу, де проходить вечірня анімація. Ось там у нас сцена, і там проходить вечірні шоу-програми, міні-диско для діток і розважальні програми для дорослих. А тепер ще фішечка цього готелю. Тут, по-перше, є бар, який рахується як бар всередині і бар. Ось він тут біля басейну знаходиться. Тут у нас прописана вся програма анімаційна. Що у нас тут буде? Ось тут у нас окремо є зона, де можна пограти в настольний теніс. А ще фішечку цього готеля розповім те, що так як вони у нас еко, а тут багато кішечок. Спеціально зробили таку невеличку зону, де куди можна приходити і приносити корм для кошенят. Можна принести водичку для кицюнечка. Тримай, ось тут я тобі їжу принесла. Отак. І все. Тут можна прийти, покормити, погладити оцих котиків. І все, і далі почуватись добре. А вони її люблять, люблять таке. Ну ладно, пішли. <laughs> Тому що біля котів можна засидітись дуже-дуже довго. А, так, цю фішечку розказала, плюс до цього готелю у нас рахується як еко. І вони займаються тим, що вони сортують сміття. Е, і найкраще це буде видно.
I give you one.
Ось на цьому барчику. А ось тут збираються кришечки, і їх потім обмінюють для того, щоб купити візочки людям з обмеженими можливостями. І ось тут у нас іде сортування сміття також. Дивіться, ще такий важливий момент. Ось це у нас це смарт-зона, коворкінг-зона. Тут є кабель, до якого можна підключитися і отримати дуже швидкісний інтернет. Він також входить в цю концепцію проживання. А зараз покажу, як виглядає у нас тут рецепція. З цього мали почати, але цим будемо закінчувати. І найголовніше те, що потрібно знати про цей готель, що він знаходиться безпосередньо в центрі міста, на пляжі Клеопатри. Ну ось так, і тут відразу з готелю ти виходиш, і ти вже знаходишся на пляжі Клеопатри. Друзі, підкажіть, будь ласка, як вам такий готель? А, до речі, в Аланії, в центрі міста, таких не дуже багато, от в які можна заїхати і відчувати себе дуже спокійно за те, що тут буде і класне харчування, і чисті номери, і так далі. А, пишіть, як ваші враження, чи вам сподобався готель, чи хотіли б тут відпочивати. Нагадую, не забудьте підписатись на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео і задавайте питання, чи пишіть огляди, яких готелів в майбутньому ви також хотіли побачити. За підбором туру та консультаціями пишіть мені в особисті контакти, ви бачите на екрані. Бажаю всім гарного дня і до скорих зустрічей!